Брехня змінила обличчя на голограму, та він і її розкодував. Зустрічайте антивірус істини Сергій Шинкарчук.
За що росіяни не беруться, все виходить саме по-росіянськи, зі смаком страху, горілки та синцями і харчовим отруєнням зранку. Навіть якщо мова про любов, посудіть самі, в Іспанії кажуть, любов усе може. Любити – це бажати щастя іншому, говорять японці. Любов – це не володіння, це вдячність, так кажуть англійці. А як говорять на Росії, б'є, значить любить. Привіт, це «Щоправда», проєкт, який виносить все російське вперед ногами. Сьогодні розберемо, чому на болоті любов частіше за все виражається за формулою стусани плюс трошки сексуальних відхилень і збочень. Поїхали! Якби сьогодні на Росії перезнімали серіал «Друзі», то він виглядав би так. Це Олег Монгол і його чарівне шобло. Олег – російський блогер та творець маргінального контенту. Його інстаграм-сторінки мають сотні тисяч підписників, а відео на ютуб-каналах набирає мільйони переглядів. Олегу не потрібна дороговартісна апаратура, світло, камери чи мікрофони, адже вся його творчість від душі. Для своєї аудиторії він відкрита книга, все максимально реалістично, по-домашньому, знайоме та близьке публіці.
Не нажать руки не надо.
У своїх відео Олег та його друзі Валюха, Скажений Паша та Ірішка Чікі-Пікі, мене навіть їхні імена викликають огиду, я про візуал вже просто мовчу. Живуть своє звичне життя, бухають, сваряться, б'ються, знову бухають, готують, миряться, бухають, знову б'ються, готують і знову бухають. Послідовність може змінюватися, але суть залишається. Вони, не соромлячись, розповідають про незакінчені дев'ять класів школи чи перший алкоголь у чотири роки. Відео Монгола та інших роднулькіних, як вони самі до себе звертаються, це справжнє серіаліті, поєднання серіалу та реаліті-шоу під назвою «Росія в мініатюрі». Або навіть не так, це сучасний Євгеній Онєгін. Дивіться, любовний трикутник є? Є. Дружба, хоч і зі стусанами, також є. Навіть дуелі є.
Отцепился от него. Быстро. Быстро, Да ты... Пошел. Пошел. Ты бьешь, бьешь, что ли? Ох ты тварь!
І якщо ви думаєте, що вони дно, то ж ніяк, вони поверхня. Це концентрат російського суспільства, не вигадана реальність, а та, в якій живе більшість. Ці просто знімають її крупним планом.
Ты уже мои сардельки достал.
Мое.
Ну, твое, значит, твое.
Що може бути більш традиційним для росіян, ніж снохатство? Дивне, дике і максимально збочене явище розповсюджене було на Росії аж до двадцятого століття. Для тих, хто ще не чув, коротко пояснюю. Це така форма інцеста, коли невістки мають сексуальний зв'язок зі свекром. А назва терміну походить від снохи, так називають невістку або дружину сина. Ця форма домашнього насильства в деяких російських регіонах часто подавалася як звичай, мовляв, була за діда-прадіда і нічого страшного. Ніде більше нема такого, щоб кровозмішання стало майже нормальним побутовим явищем, набувши відповідної технічної назви – снохатство. Це писав юрист Володимир Набоков, батько літератора Володимира Набокова, автора «Лоліти», найвідомішої у світі пам'ятки педофіла, закарбованій на папері. Паралельно з цим на Росії наприкінці вісімнадцятого століття утворилася секта, яка навпаки до плотських задоволень ставилася, м'яко кажучи, вороже. Скопці пропагували оскоплення, тобто добровільне позбавлення статевих органів як шлях до спасіння плоті. Вони і статеві відносини, зокрема дітонародження, вважали гріхом і перешкодою до святості, а тому, рятуючись від похоті та розпусти, відчекрижували хлопцям піструни, а дівчатам груди. Цей радикально-хірургічний шлях часто приводив до передчасної смерті. І не дивно, адже такий богоугодний ритуал супроводжувався великою крововтратою, що без кваліфікованої допомоги гарантувало блаженну смерть. Скопці вірили, що Ісус Христос сам був кастрованим і що тільки через відмову від гріховної плоті можна повернути рай на землю. Шкода, що рух був не настільки масовим, а тому росіян і досі так багато. Може, саме ці скрепи та відверті девіації і були причиною того, що в класичній російській літературі ніхто нікого насправді не любить. Принаймні так, щоб це не було якесь збочення, а відкриті, щирі та взаємні почуття. Дивіться, знову-таки Онегін Пушкіна. Тетяна любить головного героя, але не взаємно. Далі вже Онегін закохується в Тетяну, коли та виходить заміж, але тепер вона ігнорить його. Онегін заграє до Ольги, але не щиро. Сама Ольга ні до кого особливих емоцій не відчуває, ще й грає почуттями Ленського, який закоханий в неї. Словом, як не фізичні, так душевні каліцтва. Всі страждають і ніхто не щасливий. Те саме у героїв Тургенєва, Гончарова, Достоєвського і навіть протостендапера Чехова. У всіх герої не навчені любити. Зовсім. Самі тільки муки і страждання.
Скорби для нас – это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех. А если мы посмотрим на окружающий мир, то там как раз все наоборот.
Свого часу Вуді Аллен, якого ми більше не поважаємо, тонко відчув складність російської натури і зняв геніальне кіно «Любов і смерть» – чудову пародію на війну та мир. Сцена з цього фільму обов'язково має бути в нашій програмі.
Наташо, кохання – це страждання.
To love is to suffer. To avoid suffering, one must not love.
Щоб не страждати, краще не кохати.
But then one suffers from not loving.
Але без кохання людина теж страждає.
Therefore, to love is to suffer, not to love is to suffer.
А отже, кохати – це страждати, не кохати – це страждати, страждати – це страждати.
To suffer is to suffer. To be happy is to love.
Бути щасливим означає кохати.
To be happy, then, is to suffer, but suffering makes one unhappy.
Отже, бути щасливим означає страждати. Але страждання робить людину нещасною.
Therefore, to be unhappy, one must love or love to suffer or suffer from too much happiness.
Отже, щоб бути нещасним, треба кохати або любити, щоб страждати або страждати від надмірного щастя.
I hope you're getting this down.
Сподіваюся, ти це розумієш.
Bye.
Любити значить страждати. Тягне на національну ідею, як вважаєте? Напишіть нам у коментарях. От не дарма все ж таки Лев Толстой написав: «Всі щасливі родини схожі одна на одну, кожна нещаслива родина нещаслива по-своєму». Наче у дзеркало дивився. Його сексуальні девіації та ставлення до власної дружини заслуговують окремої згадки. Цей бородатий повчальник та моралізатор поколінь гасив свою хіть регулярними походами до будинків розпусти, у який його вперше привели його брати. І чим більше він туди ходив, тим більше сам себе засуджував. Але жодні стоп-слова не діяли, тому Толстой вирішує одружитися. А міг би порадитися зі скопцями, в них диви, які дієві засоби були. Нагородивши дружину тринадцятьма дітьми, Толстой вирішив: досить, жодного сексу. А винуватцем своєї сексуальної залежності оголосив дружину Соф'ю.
Я вас умоляю, никогда не переворачивайте Льва Толстого при родителях.
Про своє щасливе подружнє життя з графом Словоблудом вона напише в мемуарах таке. Гордий і самовпевнений, він, здається, за все своє життя сказав мені лише раз «вибач». Але часто навіть не шкодував мене, коли з якоїсь причини образив або замучив якоюсь роботою. Дивно, але він ніколи мене ні в чому не заохочував, жодного разу не похвалив ні за що. У молодості це породжувало в мені переконання, що я нікчемність, незграба, дурне створіння, яке все робить погано. Чувак тупо витирав у дружину ноги, довів її до хронічної депресії, був класичним тираном і взагалі вважав жінок неповноцінними людьми. Каменя на могилі Толстого нема, але там точно не зайвим був би напис: «Я б вас навчив любить по-російськи».
Говори, кого ты больше любишь.
Не всех, из всех. Сейчас в данный момент я вот из всех одна, одна единственная одна.
А ты сейчас опять плюнуть охота. А ты сейчас.
До пари графу Толстому був і князь Міхаїл Кутузов, про якого він писав у «Війні та мирі». Щоправда, чи то забув, чи то вирішив не марати фельдмаршальський мундир згадками про кутузівські збочення. Справа в тім, що одноокий дідуган ласий був до маленьких дівчат. Його сучасник граф Ланжерон, відомий нам зв'язками з Одесою, згадував: насамперед Кутузов по приїзду до Бухареста почав підшукувати собі володарку. Його вибір нас вразив. Він зупинився на чотирнадцятирічній дівчині. Наступного дня Кутузов представив нам свою кохану і вивів її в люди.
Під час тої таки Отечественної війни вісімсот дванадцятого року Кутузов перевдягав своїх малолітніх коханок у військові однострої та записував під чоловічими іменами. Цікаво, що згодом це збочення легендаризував радянський драматург Олександр Гладков. За його п'єсою давним-давно згодом зняли романтичну комедію «Гусарська балада».
Вы звали, ваша светлость?
Да, корнет. Скажи, который год тебе?
Ось така вона сила мистецтва, історія маніяка, яка стає комедією.
Коли скінчиш дитину, дай його матусі.
Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть прийнято вважати ренесансом російської літератури. Так званий «срібний вік». Андрій Бєлий та Костянтин Бальмонт, Ніколай Гумільов і Анна Ахматова, Олександр Блок та співець революції Владимир Маяковський. Поетична еліта того часу – запойні алкаші, наркомани, збочинці, словом, зразкові персонажі для сторінок підручників російської літератури. За їхніми любовними походеньками стежили, як за шоу «Холостяк» сьогодні. А нрави тоді були дуже грайливі. Історія про родинний трикутник Олександра Блока переповідали один одному всі світські хронікери того часу. Поет Блок був одружений на Любові Менделєєвій, доньці людини і таблиці періодичних елементів, але удвох їм було сумно. Дружину Блок не можна сказати, щоб взагалі не любив. Він її обожнював в певному сенсі, платонічно. Вона була його музою, якій він присвячував вірші. Просто по любов фізичну він ходив в борделі, тому в якийсь момент третім в родині почав жити кращий друг Блока Андрій Білий. Блок про все знав, але поводився як типовий герой власних віршів, мовчки страждав і філософствував про високе. Вийшла чергова серія російського любовного трешаку. Всі нещасні, але духовно багаті.
Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня!
Да я люблю тебя!
З приходом більшовиків сексуальні стосунки декларуються природною потребою, позбавленою моральних обмежень. Тобто стосунків поза шлюбом перестали соромитися, цивільний шлюб став буденністю, навіть розлучатися дозволили за поданням відповідної заяви і без втручання церкви. Перша радянська феміністка Олександра Калантай просувала теорію склянки води. Мовляв, секс – такий самий процес, простий і природний, як випити склянку води. Або рух «Долой стыд», учасники якого щиро вважали, що одяг – це буржуазний атавізм, який заважає досягти абсолютної рівності, а тому швенділи революційними вулицями просто голяка. На початку тридцятих світ побачила радянська камасутра, еротична абетка, справжнє хтиве чтіво. Тому ми можемо показати це лише в цензурованому вигляді.
Зашел,
Не в ту дверь.
Відносини між чоловіком та жінкою будувалися в країні рад по загальному, я б навіть сказав, колгоспному принципу. Згадаємо комсомольське гасло «Любов – справа колективна». Або от ще цікавий декрет. Кожна комсомолка зобов'язана віддатися на першу вимогу будь-якому комсомольцю, якщо він сплачує членські внески і бере участь у громадській роботі. Бачите, без внесків і активної громадської роботи нічого не світить. Ну і ще один, просто дуже промовистий. Кожен член партії може отримати талон у баб-розподільнику на володіння від трьох до п'яти жінками відповідно до його внеску у побудову комунізму. Тобто новий обіцяний світ знову робив з жінки річ, якою за наявності талонів можна було володіти. Головне – розраджувати втомлених робітників та колгоспників, будівничих соціалістичної мрії. В підсумку радянський сексуальний експеримент призвів до зростання кількості позашлюбних дітей, кількості абортів та стрибку венеричних хвороб і насильства. Вже у середині тридцятих Сталін закрутив цю сексуальну гайку ще дужче, аніж була до появи більшовиків. Тема статевих відносин знову стала табуйованою. А от кому дозволялося і далі продовжувати вести розгульний спосіб життя, у нашій рубриці «Оркскар» розкаже її постійний ведучий Василь Мамчук.
Пані та панове, представляю вашій увазі чергову церемонію «Оскар»! І сьогодні будемо нагороджувати головних збочинців Радянського Союзу. Відкриває парад партійних аморалів Михайло Калінін, який перемагає в номінації «Стати на Калінін». Міша почав свою сексуальну кар'єру, як тільки більшовики прийшли до влади в далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому.
В основном это был сброд. Вот. И поэтому, конечно, у них сносило крышу, как бы, ну, тут, оказывается, ты можешь делать все, что ты хочешь, и тебе ничего за это не будет.
Калінін займав високі посади як при Леніні, так і при Сталіні. Але для пролетаріату він був такою собі людиною з народу і навіть мав кличку «Всесоюзний староста». Та це тільки легенда для народу. А ось тогочасні оперні актриси, до яких пристрастився староста, точно були іншої думки.
Скажу вам по секрету. Пусть не будет недомолвок тут. Ой, всех артисток нашего балету режиссеры просто так.
Лібідо Калініна росло пропорційно із вседозволеністю, і справа дійшла аж до розбещення неповнолітніх. Та партія, звісно ж, зам'яла скандал. Здається, ми знайшли коріння фрази московитів «своїх не бросаєм».
Дай я тебя поцелую.
Да что мне с тобой целоваться, Сконопатов? Вот если бы ты был шестнадцатилетней девочкой, тогда другое дело.
А в номінації «Сексуальний репресіонер» перемагає Микола Єжов, якого Сталін так любив, що називав «Єжевічка». Коля найбільше відомий тим, що був організатором масових репресій в тридцять сьомому році, які ще називають Єжовщиною. Але у вільний від терору час, будучи суто формально одруженим, бавився у Дон Жуана з різними жінками та чоловіками.
Фигурировали довольно известные имена э, чиновников и представителей богемы, которые являлись любовниками Николая Ивановича.
Відомо, що Єжевічка провчився лише три класи в школі і працював на заводі. А далі, як Калінін, революція, більшовики, влада.
Правильно.
Та в сороковому Єжов попав в немилість вождя, і його арештували. Нічого незвичайного, радянська система завжди пожирала своїх. Але тут найцікавіше, що саме знайшли вдома у наркома внутрішніх справ ес ер ес ер при арешті.
Коллекция порнографических открыток, э, там всякая эта мерзость, дребедение и там фалоимитаторы, простите, и прочее, прочее. Гадости. Судом он был приговорен к расстрелу.
Цікавий арсенал. А може, серед інших пікантних відкриток там були й фотографії зі Сталіним, чи його дружиною, чи всіх разом? Нашим наступним переможцем закономірно мав би стати сам вождь пролетаріату, адже вусатий був ще тим збочинцем. Але тут його обігнав народний комісар просвіти Анатолій Луначарський, який перемагає в номінації «Бордельний стаханівець».
Работать по-стахановски и дохнуть так же.
Луначарський влаштовував такі оргії у себе вдома, що Булгаков, якось побувавши на одному з цих шабашів, написав епізод балу сатани в романі «Майстер і Маргарита». І будьте певні, у романі все набагато пристойніше, ніж було на оргіях в наркома.
Нужно побыть в зале, королева Марго.
Надо побыть.
Чтобы гости почтенные не чувствовали себя брошенными.
Про те, що Анатолік був одружений, я вже навіть не говоритиму. Тут краще сказав історик Юрій Готіє, який називав Луначарського лупанарським, від слова лупанарій, бордель в давньому Римі.
Он плохо кончил.
Цей радянський підіді до останнього вів, м'яко кажучи, непуританський образ життя, завдяки чому благополучно скопитився у віці п'ятдесяти років на одному французькому курорті. На цьому у мене все, друзі. Побачимося в наступних випусках.
Але всі вони і поруч не стояли з головним сексуальним маніяком Радянського Союзу Лаврентієм Берією. Так він не тільки керував великою чисткою кінця тридцятих, а й вдало поєднував це з титулом першого радянського гвалтівника. В той час, як чорні воронки його підопічних курсували вночі, збираючи криваві жнива репресованих, його чорний пакард щодня курсував між Кремлем і московськими вулицями, підбираючи кандидаток, студенток, акторок, офіціанток, іноді просто випадкових дівчат. Протистояти марно, та як ти відмовиш людям у формі ен ка ве ес?
Кто там?
эн ка вэ дэ!
Гражданин!
Його особняк на Малій Нікітській в Москві був його барлігом, через який пройшли сотні дівчат. Інколи жертву могли привезти в його робочий кабінет на Лубянці, де він вчиняв сексуальну наругу просто посеред складених ним же розстрільних списків.
У тебя много женщин, Лаврентий? Да.
Після аудієнції жінкам видавали букет квітів і радили мовчати, якщо хочуть жити. Точна кількість його жертв невідома і нині. Інформація засекречена. Та і як інакше, персона міцного господарника та ефективного менеджера сталінської епохи не може викликати негатив у путінській Росії.
Здесь только один проверяющий хорошо работал. Лаврентий Павлович Берия.
Більшовицький фрілав легалізував розпусту та проголосив контрацепцію буржуазним пережитком. А тому перервана вагітність була єдиним способом регулювання народжуваності. Жінки в містах робили в середньому по шість абортів за життя. А коли народжуваність треба було піднімати, аборти знову опинилися поза законом у тридцять шостому. Утім, їх продовжили робити, але вже у кустарних умовах, що призвело до стрибку материнської смертності. Порівняно із капіталістичним Заходом, її показники були в рази більші. Так само стрімко росли показники смертності серед немовлят. Відсутність базових знань про гігієну залишала небагато шансів дожити хоча б до п'яти років в Україні найсмачнішого пломбіра. Причому, що до революції, що після, показник чітко тримався на позначці тридцять відсотків і вище. Арон Сольц, більшовицький партфункціонер, писав: у той час, як усі буржуазні країни світу не знають, куди подіти своїх людей, де знайти їм роботу, чим їх нагодувати, нам людей не вистачає. Нам потрібні все нові і нові борці, будівельники цього життя. Нам потрібні люди.
Он говорит, может, у нас сперма какая не такая. Причем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаковое. Вопрос в состоянии общества.
А тому вже після Другої світової аборти вирішили знову легалізувати офіційно, щоб припинити масові підпільні операції. І вже в шістдесятих-сімдесятих роках ес ер ес ер стає світовим лідером за кількістю абортів. На одну народжену дитину припадає півтора-два аборти. А яка була альтернатива? Контрацепція у вигляді гумового виробу номер два низької якості, а сексуальне виховання просто не існувало. Уявіть, в шістдесят четвертому в ес ер ес ер зробили сім мільйонів операцій. Та й сам похід до гінеколога більше нагадував катування. Система сприймала жіноче тіло як радянську власність. Не жінка вирішувала, народжувати чи ні, а держава. Адже радянська жінка не людина, а біологічний завод із виробництва нових радянських громадян. І все це супроводжувалося цькуванням та приниженням. Ніякого співчуття чи піклування. Ставлення було таким же холодним, як і хірургічні інструменти. А кабінети нагадували катівні з фільмів жахів.
Когда я родила, папа немедленно достал коньяк, и они пошли выпивать с врачами за внука. А меня забыли. Меня просто забыли на столе.
А я думала, так и надо. А, и я пролежала а, до утра в этом состоянии, в общем, истекая кровью.
Сьогодні на Росії все так само. Влада з усіх екранів горлає про духовну велич родини, але народжувати там нема кому і нема за що. Православні активісти з руху сорок сороков вимагають заборонити продаж контрацептів одруженим, адже новій системі потрібні нові гвинтики.
Мы с коллегами уже для себя решили, что именно семья из трех детей будет нашим архетипом везде.
А те, що болотами гуляє черговий спалах гепатитів та вічу, це, звісно, мало кого обходить.
Еще одна новость из Камчатского края. Регионального министра здравоохранения Александра Гашкова отправили в отставку после вспышки вирусного гепатита в краевом онкодиспансере.
Любов по-росіянськи все-таки має бути внесена до списку невиліковних хвороб, адже від неї страждає і фізична оболонка, і те, що у інших народів прийнято вважати душею. У народа богоносця замість цього клубок нервів, накопичений упродовж століть досвід, яким вони мріють поділитися з іншими, радше сукупність венеричних захворювань, приправлених психічними розладами. Наступну вакцину, яку має затвердити Світова організація охорони здоров'я, та що вилікує від вірусу російськості. Це була «Щоправда». Побачимося у наступних випусках.